Вітаю! Сьогодні на уроці ми будемо працювати над темою заміна послідовного віднімання двох чисел відніманням їх суми. Приготуйте, будь ласка, все необхідне для нашої роботи. І перше завдання, яке вам пропоную, це упорядкувати числовий ряд. Ваше завдання – розставити яблука в порядку зростання від найменшого до найбільшого. Виконавши це завдання, запишіть хвилинку каліграфії найбільше число із цього числового ряду. Поставте відео на паузу і попрацюйте. А зараз перевірте, чи правильно ви виконали дане завдання. Хто виконав, палець вгору. Ви молодці. Далі працюємо усно. За 3 дні на шкільному ярмарку вторгували 3500 гривень. Першого дня вторгували 900 гривень, другого дня 1100 гривень, решту вторгували третього дня. Скільки грошей вторгували третього дня? Розглянемо три способи розв'язання даної задачі. У першому способі, для того, щоб розв'язати дану задачу, необхідно спочатку від загальної суми відняти ту кількість грошей, які вторгували першого дня. Отже, 3500 відняти 900 буде 2600 гривень. Далі 2600 гривень необхідно відняти те, що вторгували другого дня, тобто 1100 гривень. І в нас вийде, що третього дня вторгували 1500 гривень. Тобто, щоб розв'язати дану задачу, ми в даному випадку виконали дві дії. Другий спосіб. Ми можемо записати це виразом 3500 гривень, відняти 900 гривень і відняти 1100 гривень. Зробивши обрахунки, ми побачимо, що така ж буде сума 1500 гривень торгували третього дня. Зараз розглянемо третій спосіб розв'язання даної задачі. 3500 гривень – це загальна кількість. Від неї необхідно відняти суму тих гривень, які вторгували першого дня та другого дня, тобто 900 додати 1100. 900 плюс 1100 буде 2000. 3500 відняти 2000 буде 1500 гривень. Робимо висновок. Який же висновок ми можемо зробити? Послідовне віднімання двох чисел можна замінити відніманням їх суми. Тому зараз я пропоную вам обчислити зручним способом, користуючись даним правилом. Не забудьте поставити відео на паузу, коли будете працювати. Після того, як виконаєте завдання, перевірте себе.
Відняти 150 і відняти 550. Віднімаємо 1000, відняти суму чисел 150 і 550, відповідь буде 300. 8460 відняти 120 і відняти 1280, віднімаємо 8460 відняти суму чисел 120 і 1280, буде 7060. Наступний приклад. 2600 відняти 430 і відняти 170. Віднімаємо 2600 відняти суму чисел 430 та 170, буде 2000. 9700 відняти 1200 і відняти 500. Віднімаємо 9700 відняти суму 1200 та 500, буде 8000. Розв'язуємо задачу. Шкільні гуртки відвідують 81 учень нашої школи. 26 учнів займаються у танцювальному гуртку, 35 у вокальному, а решта відвідують спортивну секцію. Скільки учнів відвідують спортивну секцію? Розв'язання даної задачі. Почнемо із складання скороченого запису. Про що йде мова в даній задачі? Мова йде про гуртки. Які гуртки? Гурток танцювальний, вокальний та спортивна секція. А отже, скорочений запис. Танцювальний гурток 26 учнів, вокальний 35 учнів, спортивний невідомо, але нам сказано, що це решта. Всього учнів 81. Тобто, щоб розв'язати дану задачу, нам потрібно дати відповідь на таке питання. Скільки дітей відвідують спортивну секцію? Для цього складаємо вираз. Від загальної кількості 81 віднімемо суму чисел, які означають танцювальний гурток та вокальний. Тобто 81 відняти суму чисел 26 та 35. Я думаю, з обчисленнями ви справитесь самостійно. І відповідь до даної задачі запишете самостійно також. На домашнє завдання пропоную вам розв'язати зручним способом приклади. Але користуйтеся правилом та обчислюйте у стовпчик для того, щоб вам було легше. Вірю у те, що ви справитесь.